Є новина, друзі, зупинка війни задовго до завершення двадцять п'ятого року, злий Трамп та підозра Шабуніна. Дослухайте до кінця. Ви постійно говорите, що ти там говориш про завершення війни, ні кінця, ні краю. І от Буданов дав інтерв'ю американському виданню і сказав, що зупинка війни абсолютно реалістична задовго до завершення от цього року. Ну, тобто, от-от вже вона десь може відбутись. Для цього тільки потрібно три сторони, тобто Росія, Україна і е, США. І я так розумію, що зараз Україна і США займаються тим, щоб заставити Путіна припинити війну. І це основна е, ціль. Буданов там багато розказав, що росіяни не мають сил, щоб захопити повністю Донецьку область, що вони будуть створювати провокації в Дніпропетровській області, щоб туди зайти і показати, що от вони в нову область зайшли, хоча в них це не виходить. Ну і взагалі він сказав, що реалістично це зробити. І його запитали, чи складно зробити от завершення війни. Він каже, абсолютно ні, не складно, тільки потрібно три сторони. Ну і це, як на мене, важливо, тому що Буданов – це керівник розвідки, і він має набагато більше даних, ніж ми з вами. До речі, він теж сказав, що не треба переживати, що США там покинуть Україну. Ну, ми це бачимо, тому що навіть вчора оця заява Рубіо, там, де він сказав, що Трамп зробить все для завершення цієї війни. Це не просто там ми будемо думати, ми будемо виходити. Це Трамп зробить все. Це зовсім інша риторика. Він каже, що не треба переживати, щоб американці підуть, тому що вони нікуди не підуть. І от після цього, ну, вже після його інтерв'ю, от тільки що з'явилось відео, де Трампа питають про сьогоднішній удар, ну, терористичний удар Путіна і росіян по е, в Харкову, по пологовому будинку. І Трамп каже, я все знаю, подивитись, що буде відбуватися. Ну, тобто, це, як на мене, от чітко можете подивитись відео, є у мене в телеграмі в шапці профіля, йдіть, дивіться. Ну, це, як на мене, погроза, погроза росіянам, і Трамп злий. Чому ще він злий? Тому що е, його улюблена газета сьогодні публікувала, ну, просто варварські оці дії росіян в Херсоні, де вони просто дроном вбили дитину однорічну, яка е, просто лежала, ну, гуляла, лежала на вулиці, бавилась, і просто вони її вдарили, вбили. І газета Трампа опублікувала оцей варварський вчинок, так і назвали на першій шпальті, а цю газету Трамп отримує щодня. Ну, тобто він її вже отримав, і видно, що він, ну, не те, що там він незадоволений, чи йому там не подобається Росія чи Путін, він просто злий. І він каже, подивитись, що буде відбуватись. Ну, маємо надію, як то кажуть, тримаємо кулаки, щоб відбулось те, що призведе до швидкого завершення війни, ну і до відповіді росіян. З іншої сторони, Що підтверджує, що росіяни бояться. Це з'явилися статті аж дві. Я знайшов в британській пресі і в європейській, що росіяни, їхня розвідка розглядають ядерний удар тактичною зброєю по Україні. Ну і раніше ще вчора там хтось писав по мостам, вони хочуть бити. Тобто відбувається залякування з їхньої сторони. А це коли відбувається? Коли американці, ну, готові їм відповісти. Це було при Байдені, і тепер це відбувається вже ж при Трампі. Коли Трамп каже, ми будемо давати зброю, ми будемо вводити санкції, ми будемо вас тиснути, якщо ви не припините війну, буде ядерний удар. Але я думаю, що це не спрацює, тому що, ну, ядеркою їм є кому відповісти, та й Китай не дозволить бити ядеркою, тому що буде тоді третя світова. Тепер щодо підозри Шабуніну. Шабунін – це керівник Центру протидії корупції, він зараз там мобілізований ще з двадцять другого року, і йому оголосили підозру Де Бе Ер. Це відома історія. Він був відкомандирований від своєї частини в НАЗК, і там якби знаходився, ну і там якісь порушення там знайшли при його от цій відкомандируванні. А також він їздив на автомобілі гуманітарному, який мав бути переданий Зе Ес У для їхніх відповідних дій, а він їздив ним там по місту Києву, і його навіть на відео знімали на цьому автомобілі. Одразу всі там, от я бачу, партія «Голос» і всі активісти, ЗМІ незалежні заявляють, що це тиск, що його саджають, от оголосили йому підозру, хочуть посадити у в'язницю за критику влади. Ну, дійсно, він критикує владу, і дійсно Центр протидії корупції робить велику справу з аналізу законів, тому що влада завжди намагається через закони проштовхнути там десь диктаторські норми, там десь зняти банківську таємницю, там десь е, запровадити цю, як його, індульгенцію по корупції та амністію, як вони хотіли запровадити, дай Бог, щоб цей закон не пройшов. І це важливі речі, і за ним однозначно треба стежити. Але знаєте, от в питанні Шабуніна, тому що я його і колись критикував, і в моєму ЗМІ його критикували. В питанні Шабуніна, як на мене, є одна проблема. Я розумію, що там є багато зараз відкомандірованих, це не один Шабунін. Як говорять військові, є люди, які взагалі там десь, ну, нібито служать, а реально їх ніхто ніколи не бачив. Навіть Де Бе Ер викривало цілі схеми, що є батальйони, там нібито люди служать, а вони просто займаються своїм життям і просто, ну, мають військовий квиток, що вони служать. А реально їх ніхто і не бачив. І те, що там Шабунін мав кришу від демократів, американців, і які його кришували, і він собі міг знаходитись не на службі, на передовій, а в НАЗК і займався своїми справами. Це теж це інше питання. Але для мене, знаєте, показове питання – це автомобіль. Ну, якщо тебе вже відмазали, ти там десь, ну, знаходишся е, в НАЗК, робиш свою роботу, яку ти завжди робив, та віддай ти цей автомобіль гуманітарний військовим, який він дійсно їм потрібен, на передовій, тому що там вони горять, ну, за хвилини. Віддай цей автомобіль, нащо ти на ньому їздиш, тебе знімають, і ти що гонорова, бо я так хочу. Ну, як на мене, оце показова ситуація. Це непорядно. Автомобіль треба було віддати, а те, що там він був відкомандірований, тому що так хотіло американське посольство, на той момент були демократи, це Інше питання. А от автомобіль, він якраз показує моральні якості. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.